Доброго дня! Вибачаю за свій голос, але я захворіла. Але мушу вам відзняти частину відео, тож всіх рада вітати. Так. А, наскільки я пам'ятаю, я там ніби вступну частину знімала, але то було давненько, тому що по роботі я від'їжджала до Львова, працювала, не мала часу на це все діло. Це по-перше. По-друге, як ви чуєте, я захворіла. Мій організм дав слабинку тоді, коли я оце ж приїхала зі Львова, і ще в потягу я почула, що моє горло на останньому диханні, так би мовити. І ще добило те, що коли я на роботі, мало того, що відключення світла, так в нас ще на роботі якась фігня зламалася, що його взагалі не було. І я просиділа декілька днів без світла у підвалі. Самі розумієте, так? Єдине, що там спасалася, заклеювала витяжки. Ну, коротше, щоб не хоч, хоча б не дуло. І воно то ніби було не дуже то й холодно, але просто що коли ти цілий день там сидиш, а не прийшов на годину та пішов, ось маю такий результат. І також оце ж чайник не поставиш, нічого не цей. Ну, коротше. Коротше, захворіла. І дуже довго шилася ось ця діляночка, але хоч трошечки я повишивала ось це. Я думаю, вже ось так п'яльця все одно переставлю і захвачу цей шматок. А так, ці білі я не бачу просто. Я думала, що я... А, ось я щось пропустила. Ага. А хоча, хоча вже не буду дошивати, тут треба буде потім взяти. А то я дивлюсь, щось воно мені там не подобається, отак, як дивитися. А може зараз і зішью тут, бачите, вам трішки. Ну, хоча отут теж, ну там все, а хоча все одно воно отак десь буде братися, да? Тому, якщо я буду вишивати на п'яльцях, можливо, і не буду зашивати. Так, що я там намучила? А намучила я А намучила я такі цифри, хоч обняти та й плакати. Ага, ну можу сміливо сказати, що мені залишилася половина. Навіть трошечки менше, тому що п'ятдесят і сорок один відсоток на даній роботі на даний час. Не знаю, скільки я тут тисяч навишивала, але щось навишивала. От, може, тисяч чотири-п'ять десь так, я щось подивлюсь по прогресу. Так, і ще якихось вісімдесят тисяч, і ця робота буде готова. Так, ще що я вишивала. Треба зараз якось підняти з ліжка та взяти сумочку на секунду. Так, коли їхала в поїзді, ось що я вишивала. Як ви бачите, тут прогрес вже такий гарний. Ось, дивіться, це іграшка від Dimensions. Їх чотири, чотири таких машинки, і це те, що я вишила у потязі, крім оце слів Мері, тому що я колись їх, як тільки розпочала вишивальні старти, я їх і вишила. Ось. Ось такі заготовки ви можете замовити в затишних хрестиках Ульяна Яковлєва. Так що, кому потрібно, пишіть їй, в неї вони є. Це у мене гнучний, гнучкий пластик. Там ще є на акрилі і є на цьому, як його, на дерев'яшках. Тому, кому потрібно, пишіть. Це у мене такий дорожній процес. Зараз поки що до нього не повертаюсь, але це сьогодні. Бо я коли планую, я все одно, ну, я не знаю. Це, мабуть, єдина така моя творча тема, де я можу, знаєте, сьогодні те повишивала, завтра те повишивала. І яка там різниця, хто мене буде контролювати, правильно? Треба вишивати те, що ти хочеш зараз. І все. Так, зараз буду переставляти п'яльчики. Трошки донизу. Тут ще, мабуть, разів зо два точно, може і більше треба буде переставити. Але вже вимальовується така краса. Не знаю, можливо, краще піти ось так. Тун-тун-тун, зараз подумаю, подумаю. Але якщо піти ось так, то мені вже треба отут довишивати.
Чи що? А я хотіла тут зелень. Мені дуже хочеться до галявини перейти і обізначити коти. Я б з задоволенням вишила, мабуть, отак, а потім я б отак пройшла і там спустилася б от сюди до кутів. Бачите, тут я більш чітко зробила, більш гарно, мені тут <laughs> більш подобається. А ось тут мене щось чорти несли, і я отут дірку залишила. Безсовісно, оце ж ліньки було. Чи ліньки, чи п'яльця в мене не входили. Тож я вам відзвітувала, вибачайте за мій стан, ну як є. Я трималася чесно, наскільки могла. І я не знаю, коли в мене вийде одужати, тож знімаю, як є. Дякую всім за коментарі, за підтримку. Всіх вас дуже-дуже обіймаю. І е, сьогодні е, я сподіваюся, повишиваю, тому що зараз в мене є ще час до дитсадочка, поки я малого відведу. Там ще треба поробити свої справи і знову засяду за вишивку. Тож, до наступного включення. Так, всім доброго дня. Я така сама хвора, як і була, але, але вихідна, тому будемо вишивати. На повістці дня все-таки я відклала дуби, тому що а, трошки піднадоїла. Я дивлюсь по статистиці, що воно трошки мені зараз не йде. Тому на декілька днів хочу взяти щось інше. Я так не люблю робити, я люблю, якщо шию, то шию. Але подивимось, наскільки мене захопить дана робота. Так, як ви бачите, тут дещо цікавеньке в нас буде. Зараз це воно так в мене лежить. Так, ось так. Це в нас Needle Hardanger Collection. Хто автор, я не бачу. Ну, мабуть, ось. Голківничка, петриківський мотив. Схеми для вишивки. Так, і тут є мастер-клас. Буде така в мене голківничка, голківничка, вибачаюсь. Починала вишивати я її на ретриті. І так до рук я її не брала. Так, зараз хочу дістати. По-перше, показати вам, що тут у нас в наборі, тому що я, по-моєму, не показувала. По-друге, шити буду. Ну, як мінімум. Як максимум, я її вишию, так? Ну, так, хвилинка гумору. Так, зараз по схемі подивлюсь, що у нас тут таке. Так. Ага, о. Оце. Оцей листочок мені потрібно викласти, а так далі схемка в мене, так.
Так, ось мені так, відео, так. Ось так зробимо. Бачите, тут показано, як вишивати всі елементи. Там у мене ку ар-кодик, я світити його не буду. Тож, доволі таки класна інструкція, і там є посилання на майстер-клас. І на майстер-клас по зшиванню, вишиванню. Так, і окрема електронна схема. Зараз буду розбиратися. Скачаю собі схему, відмічу прогрес. Тут у нас ідуть два розміри перлє. Оце дванадцятка, по-моєму, це у нас, по-моєму, п'ятірочка. Металік. Я їх, як ви бачите, не розбирала, нічого тут ні. Взагалі. І ось небагато ниточок. Скільки тут? А, ну тут одна ниточка. Тут скільки? А, теж одна. По одній ниточці. Ну, в принципі, по вишивці тут дуже-дуже небагато. Я думаю, мені всього вистачить. Отакий пак у нас є з маргариткою, біконусами. До речі, якось так вийшло, що мені, коли видавали набор, в мене була маргаритка пошкоджена. Дуже дякую пані Наталі з мережки, вони мені його замінили. Тож, на сьогоднішній день, ось, дивіться, ось такий великий розмір, ну це із-за того, що я буду е, все ж цю тканинку розрізати і шити ці частинки. Я, можливо, зараз не так гарно там кумекаю, тому що, дівчат, справді хворію. Температура трішки мені поганенько, але відосик треба зняти, бо я вже затягнула, якщо чесно, це вони у вас з запізненням виходять, а по факту я десь дві неділі прогавила, треба наздоганяти. Як ви бачите, ось це я вишивала на ретриті. Це те, що я встигла. Так що зараз буду продовжувати і покажу вам, що ж там в мене є.
Всім привіт! Так, спроба номер десять. Якщо зараз Мішаня зайде ще раз до кімнати, я йому відповідати вже не буду. Тому що я вже, чесно кажучи, ну, втомилася перезаписувати даний фрагмент відео, тому як є, вибачайте. Дітей ми нікуди не дінемо. І так, я до вас із лікарняного режиму, як ви бачите, ось так виглядає мій безлад. І вишиваю я ось таку гульківничку. Така гарна схемка. І на даний момент середина в мене вже готова. Гляньте.
Зараз піднесу. Це дуже-дуже гарно, на жаль, вона не виблискує вам так, як виблискує в житті, але то, повірте мені, неймовірна краса. Так, зараз працюю над рамочкою ось цією. Дальше, дальше, що в мене далі? Зараз гляну. Після рамочки там будуть всілякі такі а ну, стібочки, які будуть заповнюватись. І дуже-дуже багато металіка. За металік я боюсь, як його буду шити, але нічого. Руки бояться, чи очі бояться, руки роблять. Нічого страшного. Як ви бачите, тут візерунок не складний. Тих квіточок не так багато. В принципі, збоку там теж не так багато. Там трошки мережки. Ну, нічого складного. Це, мабуть, сама кропітка робота. І все. І все. По повістці дня хворію ще. Нічого з цим зробити я не можу. Але хочу сказати, що тьфу-тьфу трішечки краще. Мені терміново треба поправитись, тому що незабаром моє... На наступній неділі, коротше кажучи, в мене день народження. Я замовила е- столик у ресторані. Я хочу вдягнути гарне платтячко і піти зі своїми родичами е- відпочити, <laughs> але я не знаю. І дуже б хотілося стати на ноги до цього часу. У мене є ще п'ять днів, в принципі, і сподіваюся, що буде все добре. Вже потроху дівчата мене балують подаруночками, буде відео. Мені дуже-дуже приємно. Всім дуже велике дякую, що не забуваєте за мене. <laughs> Мені дуже приємно. По повістці дня зараз буду дошивати рамку, скільки в мене вистачить сил, тому що вже вечір, пізно, я з роботи, все ж ходжу на роботу, тому що зараз нікуди не дінешся. Е, а, фу. Мене завжди лякає моя сусідка. Зверху вона от вирішила помити поли, а я тільки що чуть не отримала інфаркт міокарда, тому що я подумала, що це щось за вікном. Добре, що ні. Тож, ще по повістці дня у мене В принципі, мабуть, дуби. Дуби, дуби. Ну, там я небагато вишила, чесно. Там нема що показувати. Я оце просто дивлюсь на свій робочий стіл і згадую. І завтра у мене є щось велике бажання взяти, або в мене там є бантик, який я дуже давно не брала від Golden Key. І ще я ось дивлюсь, що в мене там е, збоку є тваринка від Січкар. От думаю, що мені краще взяти. Тому що такого, як семплер, мені зараз не хочеться, то дуже якесь літнє. Хочеться все ж зими. Новий наборчик, як я казала, я буду розпочинати з наступного року. Мабуть, навіть і в новорічну ніч. А, а чому б ні? Я думаю, що це буде круто. Тим паче, в мене чоловік, ну, в мене нічого такого нема. Відмічати ми не будемо. Мама прийде з роботи, поїмо і спать. Ну, коротше, мабуть, так воно і буде. Трішки поділилася з вами своїми роздумами. Тут трішки кадр поїхав. <laughs> Ну, мене сусідка злякала, якщо чесно. Ну, такі звуки, оце, як вона шваброю туди-сюди. <laughs> Я вже думаю, що щось летить. Так, вибачайте, якщо це відео було коротеньким, але як є. Сподіваюсь, з вами все добре, ви в безпеці і бажаю вам гарного, мирного неба і всього найкращого. До побачення.